Привіт, друже! Вітаю тебе на каналі Освітня ідейка. Сьогодні в нас тренажер переказу. Разом ми послухаємо цікавий текст, а потім потренуємось переказувати його своїми словами. Це буде просто, весело і дуже корисно. До речі, я поділюся з тобою секретами, як краще запам'ятовувати тексти і легко їх переказувати. Тож, слухай уважно. Поки слухаєш текст, уявляй усе, про що йдеться мова. Наче малюєш мультик у своїй голові. Це допоможе тобі запам'ятати історію без зубріння. Готовий? Тоді слухай. Веселе літо. Літо – улюблена пора року для багатьох дітей. Сонце світить яскраво, небо чисте й блакитне, а в повітрі відчувається аромат квітів і трав. Улітку можна довго гуляти, кататися на велосипеді, купатися в річці або озері, ласувати морозивом і ягодами. Багато дітей вирушають у село до бабусі й дідуся, допомагають на городі, годують тварин, граються з котиками та собаками. Деякі діти відпочивають у таборі або подорожують із родиною, відкриваючи нові місця і знайомлячись із новими друзями. Літо – це час пригод, відпочинку і веселощів. Уявив мультфільм в голові? Тепер ще раз послухай уважно. Веселе літо. Літо – улюблена пора року для багатьох дітей. Сонце світить яскраво, небо чисте й блакитне, а в повітрі відчувається аромат квітів і трав. Улітку можна довго гуляти, кататися на велосипеді, купатися в річці або озері, ласувати морозивом і ягодами. Багато дітей вирушають у село до бабусі й дідуся, допомагають на городі, годують тварин, граються з котиками та собаками. Деякі діти відпочивають у таборі або подорожують із родиною, відкриваючи нові місця і знайомлячись із новими друзями. Літо – це час пригод, відпочинку і веселощів. А тепер зупини відео і спробуй переказати текст. Не намагайся згадати всі слова дослівно. Головне, розкажи, про що ти запам'ятав своїми словами.
Знову порада. Уяви, що ти розповідаєш другу або улюбленій іграшці. Або розкажи батькам. Уяви, що ти ведучий новин. Запитання помічники. Яка пора року описується в тексті? Яка погода влітку? Що діти роблять у місті? Як вони проводять час у селі? Куди ще можна поїхати влітку? Чому літо називають веселою порою? Щоб легше переказувати, скористайся цим планом. Літня погода. Розваги в місті. Канікули в селі. Відпочинок у таборі або подорожі. Чому літо особливо? Говори по пунктах, і усе запам'ятається. Спробуй ще раз, дивлячись на дані пункти плану, розповісти даний переказ. Щоб зробити свій переказ унікальним, додай одне речення про себе. Наприклад, я влітку ходив у похід з татом. Я обожнюю кататися на самокаті у дворі. Моє літо – це смак кавуна і запах квітів. І нарешті секрети, як легко переказувати тексти. Перший ти вже запам'ятав – мультфільм у своїй голові. Кожне речення – це кадр. Створи історію з картинок. Друге. Поділи текст на частини. Початок про погоду, середина про відпочинок, кінець про враження. Повтори вголос кілька разів. Можеш розказати плюшевому ведмедику або батькам. Не хвилюйся, якщо щось забудеш. Головне – передати думку, а не вивчити слово в слово, як вірш. Молодець! Ти потренував свою пам'ять, уяву та навички переказу. Тепер ти точно зможеш переказати будь-який текст. Напиши в коментарях, що ти любиш робити влітку. Не забудь підписатися на освітню ідейку, постав лайк і дивись інші корисні відео. До зустрічі!